Причому комісії Міністерства оборони 150 чоловік, решта біля 50 чоловік через комісію обласного військового комісаріату. Тобто, починаючи з минулого місяця, згідно наказу міністра оборони, статус учасника бойових дій надається комісією, ті, які звільнилися, тим, які звільнилися військовозобов'язаними, які мають право, комісію обласного військового комісаріату. Благодаря чому значно спростилася процедура, не спростилася процедура, тому що перелік документів тих залишився, але дуже значно зменшились терміни визнання або надання статусу учасника бойових дій, виписка посвідчень і талонів. По комісії Міністерства оборони, то, що я казав, біля 150, 151 чоловіка ми послали на статус учасника бойових дій через комісію Міністерства оборони. По чотирьом чоловікам проблема. Одному чоловіку відмовили, трьом прийшла відповідь на доопрацювання, тобто не повністю не весь комплект документів був зібраний. Решта 147 чоловік визнана статус учасника бойових дій Міністерством оборони комісія, і відповідно більшість з них вже отримала документи. Чому затримка? Тому що знов потрібні фотографії, інші документи для того, щоб правильно виписати посвідчення учасника бойових дій і видати посвідчення. Але ця процедура вже в межах області, що стосується виписки, взяття фотографій, ну, коли вже надали відповідно всі повністю весь комплект документів, буквально декілька діб в області проходить. Суттєва зміна, так сказати, після 15 числа, 15 червня ми отримали розпорядження, що в перелік документів, які подаються на визначення статусу учасника бойових дій, обов'язково повинна бути довідка від командира військової частини про те, що відносно цього військового зобов'язаного в даному случаї не було занесено в реєстр досудових розслідувань справа по підозрі в скоєнні якогось правопорушення, тим більше злочину. До 15 цієї довідки не потрібно було, але після 15, поэтому трошки застопорилась ми видача призначення статусу учасника бойових дій. Що стосується сьогоднішньої наради, я зрозумів, більшість або основне питання сьогодні виникло наше зібрання із-за того, щоб надати статусу учасника бойових дій, учасника війни нашим хлопцям, які приймали участь в 8-му батальйоні територіальної оборони, який потім був перейменований в 8-й мотострілецький батальйон, підпорядкований 24-й окремій механізованій бригаді. Ми вже на одному із зібрань казали про можливість, це на нашу думку, можливість надання статусу учасника війни. Що стосується тут звинувачень в адрес Кабінету міністрів, в адрес Міністерства оборони, я думаю, що це одне недоречно, тому що необхідні зміни до законодавства. Тобто закон про ветеранів війни, гарантії соціального захисту в розділ або в статтю Кому надається право учасника, статус учасника бойових дій або статус учасника війни, необхідно включити ще один підпункт: військовослужбовці, які були мобілізовані відповідно з березня 2014 року, але не приймали безпосередню участь в антитерористичній операції на території Луганської, Донецької областях, але забезпечували захист державного кордону і інше. Тобто треба тут вже виважено, вже треба, напевно, депутатам, які будуть ці зміни пропонувати в законодавство, вже виважено, грамотно написати, щоб не попали ті, які знаходились тут у нас в пункті постійної дислокації, наші третьої батальйонної тактичної групи відмовлялись виїжджати, а ті, які дійсно виконували свій обов'язок, чесно, добросовісно виконували свій обов'язок і у разі необхідності могли прийняти участь і в антитерористичній операції, але так доля склалася, що вони були в цьому 8-му нашому батальйоні, стрілецькому батальйоні, бувшому батальйоні територіальної оборони, добросовісно виконували свої завдання по захисту державного кордону в Запорізькій, а потім і Херсонській областях. Це моя думка, як треба вирішувати це питання, яким чином треба застосовувати.